Сьогодні я хочу розповісти вам історію про чарівну квітку ромашку. Прокинувшись, вона милувалася літнім ранком, радіючи новому дню. Аж раптом ромашка побачила метелика, який дуже повільно летів.
Рятуй, ромашечко, дозволь мені присісти на твою серединку та погрітися на сонечку. Ну, звісно ж, сідай, метелику. А що з тобою трапилося? Я вирішив погратися із дзвониками, що ростуть на сусідній галявині, а вони облили мене росою, а з мокрими крильцями не дуже й політаєш. Не ображайся на них, метелик. Вони так гралися із тобою.
Коли метелик відчув, що крильця висохли, він здійнявся та затанцював для ромашки свій найкращий танок, дякуючи за спасіння. Дітки, давайте ми з вами поближче познайомимось із цією квіткою. Погляньте та скажіть, на що схожа її серединка? Правильно, на сонечко, адже вона ж така кругла та жовта, а пелюстки тоненькі, довгасті, білого кольору. Малята, сьогодні я пропоную намалювати цілу галявину ромашок. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнула. На вечір ромашка заснула. Для малювання я підготувала папір зеленого кольору, як травичка, фарби жовтого та білого кольорів, пензлик, серветка та стаканчик з водичкою. Спочатку малюємо три жовтих кружечки. Це серединки наших майбутніх ромашок. А тепер зануримо пензлик у білу фарбу та намалюємо пелюстки.
І ось такі чарівні ромашки вийшли в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму. До побачення, малята! До нових зустрічей!